А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно волі його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив каригідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього і жадатимуть. А кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. Господь каже, що з людей Він буде питати по-різному. Адже кому більше дається, з того більше і запитується. Бог вклав в кожного з нас певні здібності. Чи розвиваємо ми в собі ці здібності, чи докладаємо зусиль? Можливо, ми відкриваємо в собі ті дарування, про які ще не знали, за рахунок того, що пробуємо щось нове. Якщо Бог у нас щось заклав, а ми не приносимо плід, виправдовуючись якимись обставинами, зайнятістю, то, як у притчі про таланти, він називає нас лукавими та лінивими рабами і здійснює свій суд. Тобто, причина, чому ми можемо не приносити плід, який чекає від нас Бог, це лукавство та лінь. Лукавство схильне виправдовуватись, а духовна лінь довершує наше безпліддя. Зараз звернемося до іншого Євангелія, вже від Матвія, і прочитаємо з двадцять п'ятого розділу з чотирнадцятого по тридцятий вірші. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув.
А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Казав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів». Бог кожному дає таланти за спроможністю. Часом непримітні та, на наш погляд, ну, звичайні християни можуть приносити усій церкві відчутну користь. А буває, що вельми талановиті і різнобічні члени церкви лише пасивні глядачі і не більше, ніж слухачі.
Бог співчуває слабкостям нашим, написано в посланні до євреїв. Особливо це стосується найбільш духовно немічних і тих, які поки що духовно мертві. Апостол Павло так говорить про себе в посланні до Тимофію. «Мене, що давніше був богозневажник і гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив нетямучий у невірстві». Наш Спаситель молив Небесного Отця про повністю духовно сліпих людей, які зробили найбільший злочин – розп'яття Сина Божого. Він казав: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Але й до таких людей є межа терпіння Божого. Адже кожна людина, що живе на землі, може бачити свідчення від Творця, спостерігаючи оточуюче творіння. Також не мають вибачення духовно мертві люди, яким було проповідано Слово Боже, але які його легковажно відкинули. Читаємо тепер з Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, спочатку двадцять другий вірш. Наш Господь сказав: «Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха. А тепер виправдання не мають вони за свій гріх». І ще двадцять четвертий вірш. «Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха, та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця». На відміну від немічних у пізнанні, народу Ізраїлю Бог відкрився, вступив з ними в завіт, явив досконалий закон і багато чудес, знамень. Тому Господь з них спитає значно суворіше. Згадаємо з книги Амоса, третій розділ, другий вірш. «Тільки вас я пізнав зо всіх родів землі, тому вас навіщу за всі ваші провини».
Пам'ятаю одного єврея, який був моїм співробітником. Я йому говорив Євангеліє, але він противився. Тоді я сказав, що представники народу Божого самі покликані до того, щоб свідчити про Бога. А в середовищі народу ізраїльського Господь особливо спитає з тих, хто був покликаний Богом на особливе служіння йому. Згадаємо історію, яка записана в книзі Йона, перший розділ з першого по четвертий вірші. І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». І встав Йона, щоб утекти до Таршишу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршишу, і дав заплату його, і ввійшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршишу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. Більшість людей цього світу ухиляються від велінь Бога, але не від кого з них Господь не спитає настільки суворо, як від тих, які знають істинного Бога, покликані ним, але роблять навпаки. Приклад цьому пророк Йона, який опирався велінню Бога благовістити ворогам Ізраїлю, але якого Господь міцною рукою через багато скорбот змусив це зробити. Євангеліє від Матвія, третій розділ, читаємо сьомий та восьмий вірші. Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння». Цікаво, що Іван Хреститель з тих, хто приходив до нього хреститися, більше за інших викривав представників релігійних партій, які шанували Бога Ізраїля. Настільки суворо він не говорив ні з митарями, ні з воїнами.
То хто ж більше дотримувався заповідей Бога? Фарисеї чи митарі? Звісно ж, фарисеї, так? А солдати могли і не знати заповідей Бога Ізраїлю, але з тих, хто претендував бути релігійними вождями народу Ізраїля, Бог особливо питає, адже їм було більше дано. Християнам може здаватися, наскільки ж вони кращі в очах Бога, ніж люди світу. Не п'ємо, не палимо, не чинимо перелюбу, ну прямо ціни нам немає. Однак, якщо ми не приносимо гідний плід Богові тими дарами, які Він нам дав, то оцінка Бога нам буде роде зміїний. А якщо ті, які називаються служителями Бога, дозволяють собі неправедні вчинки, то вони тяжче осудження приймуть. Згадуємо те, що написано в Євангелії від Луки, двадцятий розділ, сорок шостий та сорок сьомий вірші. Стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити, і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть. За що? За те, що вони моляться? За те, що вони постять, чи за що? За те, що, маючи більше, вони не підтверджують це своїм життям і не мають це в своєму серці. Але ще більше Бог буде питати з християн. Адже вони пізнали повноту істини та откровення від Бога. Таким людям уже немає виправдань, якщо вони живуть негідно і цим знеславлять Господа. Послання до євреїв, шостий розділ, з четвертого по восьмий вірші. Не можна ж бо тих, що раз просвітились були, і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали, знову відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають.
Бо земля, що п'є дощ, який падає часто на неї, і родить рослини, добрі для тих, хто їх і вирощує, вона благословення від Бога приймає. Але та, що приносить терня і будяча, не потрібна вона та близька до прокляття, а кінець її – спалення. Ми знаємо, що час уже суд розпочати від Божого дому. Кожен із нас навчений, що є добре, а що зле в очах Бога. Тому до нас відносяться слова: хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх, пише апостол Яків. Бог, який суворіше питає з християн, вчить цьому і нас, щоб зберігати чистоту церкви. Перше Коринтян, п'ятий розділ, з дев'ятого по тринадцятий вірші. Я писав вам у листі не єднатися з перелюбниками, але не взагалі з цьогосвітними перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, бо ви мусили були б відійти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом, та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Бо що ж мені судити й чужих? Чи ви не судите своїх, а чужих судить Бог? Тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих. Цікаво виходить, з грішниками цього світу нам спілкуватися можна і навіть потрібно. А з тими, хто називає себе братами та сестрами, але живуть у свідомому гріху, не можна. А з деякими не варто, як написано, навіть разом вживати їжу, щоб присоромити їх. На жаль, часом християни відмовляються займати в церкві більш активну позицію, але ж тоді буде більша відповідальність. Корінь такого мислення той самий – лукавство та духовна лінь. А таке обґрунтування всього лише один із видів зручної і, так би мовити, духовної відмовки.
Але ті ж самі християни не відмовляються, не відмовляться володіти великими грошима та більшим майном, хоча відповідальність при цьому буде незрівнянно більшою. Ще вони навряд чи відмовляться від вищої посади, яка, хоча й добре оплачується, але тягне за собою більшу відповідальність. Але до великих грошей і високих посад Бог нас не закликає, а більшої християнської активності та служіння вимагає. І тільки коли використовуємо свої дари на служіння Богові, нам дасться та додасться. Якщо ж знаходимо лукаві відмовки, то забереться й те, що маємо. У пізнанні істини є цікавий двоїстий потенціал. З одного боку, чим більше ми пізнаємо істину, тим більше житимемо у свободі, більш виконуватимемо волю Божу і будемо допомагати в цьому іншим. З іншого боку, більше пізнання істини тягне за собою більшу відповідальність. Наприклад, те, що в учня називається помилкою, для майстра вже неприпустимо. У тих, хто слухає проповідь, теж велика відповідальність перед Богом жити згідно з почутим. Проте воля Божа для нас – духовно зростати. Апостол Павло на своєму прикладі вчить кожного з нас правильному прагненню. Послання до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки, забуваючи те, що позаду, і поспішаючи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Отже, нам потрібно йти тим шляхом, який показує Бог, дедалі більше пізнавати істину, брати більше відповідальності у служінні і відповідно до цього свято жити.